Ми користуємось переставним законом множення. Це буде 14 помножити на 5. Від переставляння множників добуток не міняється. Помножити на 5 – це означає 14 додати 5 разів. 14 додати 14 – це буде 28. Додати 14 – це буде 42. Додати 14 – це буде 56. І додати 14 – це буде 70. Дорівнює 70. А дорівнює 70. 5 помножити на 14. Тут цей вираз ми можемо розв'язати іншим способом. Для цього ми другий множник розкладаємо на розрядні доданки 10 і 4. Множити в дужках на 10 плюс 4. Користуємось правилом множення числа на суму. Щоб помножити число на суму, треба це число помножити на перший доданок, дорівнює 5 помножити на 10, а потім це число ще помножити на другий доданок. І результати додати. 5 помножити на 10 буде 50, а 5 помножити на 4 буде 20. 50 плюс 20 дорівнює 70. Буде 70. Цей вираз ми можемо обчислити ще іншим способом. Для цього ми можемо другий множник представити у вигляді зручних множників. 2 і 7. 5 помножити в дужках на 2 і помножити на 7. Тут ми користуємось правилом послідовного множення. Тут ми маємо це число помножити на перший множник, а потім результат помножити на другий множник. Дорівнює 5 помножити на 2 і помножити на 7. 5 помножити на 2 – це буде 10. А 10 помножити на 7 – це дорівнює 70. 70.